Вітаю вас, мої любі, з вами Аліса з України. Сьогодні ми подивимось таку тему. Мені писали і питали мене, що може трапитись в Україні шостого травня двадцять четвертого року і дев'ятого травня двадцять четвертого року. Давайте подивимось і ту дату, і ту. Так? Я емпат, спілкуюсь з духами, бачу віщі сни. Тому мої наставники і захисники, і помічники не тільки світлі духи. Так, дивіться, що може бути шостого травня. Зірка. Це якась подія або якась, щось таке може бути дуже важке, страшне для людей, для людства. Люди будуть боятися якогось, може, взрив, якийсь, якийсь вибух, щось глобальне, якась катастрофа, може бути пов'язана з водою. Але це тільки буде, а це тільки страх. Подивимось, чи буде вона, чи це тільки страх. Так, люди будуть дуже-дуже боятися, зможуть бути дуже-дуже налякані люди. Якась така важкий тягар такий буде. Да, і люди будуть почуватись ніби в небезпеці, ніби в якійсь такій, як ловушки, як будто їх загнали в якийсь глухий кут, і вони не знають, що їм робити. Подивимося, що може трапитись дев'ятого травня двадцять четвертого року. Так, тут ідуть якісь воїни, або якісь події, пов'язані з воїнами, але події не дуже потужні. А далі дуже хороша карта, як будто все заспокоїлось, все змінилось на краще, люди задоволені, веселі. Це дев'ятого травня. Да, і якась, якийсь шанс на якусь ніби як перемогу, або якийсь знак, дуже хороший знак для, може, може це буде припинення військових дій, а може бути щось пов'язане з перемогою. Щось таке веселе для людей. Так, давайте ще раз дивимось на шосте травня. Так, що тут таке за такий переляк великий? Так, ніби якась вежа впаде, страх, що вона впаде, але вона перевертається. Дивіться, вона не впаде, бо вона перевернута. Це якийсь, подивимось ще, що це таке може бути. Якийсь вихід, який будуть шукати. І вихід з тієї ситуації, це буде шостого травня. І знайдуть, знайдуть цей вихід з цієї страшної і важкої ситуації, з якогось страху, знайдуть люди вихід за допомогою. Допомога буде від якихось або країн, грошима, або дуже потужна допомога буде, енергетична. І я дуже сподіваюся, що цього страшного чогось його не трапиться, те, чого будуть боятись люди. Подивимось ще на дев'яте травня, так, по Україні, дев'яте травня, дивіться. Ну, це показує, це з одного боку, це страшна така карта, тому що означає смерть. Але оця троянда біла, да, у нього в руці, бачите, вона означає, що це закінчення чогось і початок чогось нового. Це якби новий цикл, початок якогось нового зовсім циклу.
І якого циклу? Циклу справедливості, ніби справедливість прийде на нашу землю. Розумієте, щось таке, це дев'ятого. Ви ж старші аркани. Але ще не буде багато, як кажуть, фінансів, да, фінансів буде замало. От, і якийсь, хто це в нас? Ну, може, це означає якийсь воєначальник, да, рицарь монет. От якийсь, щось він перевернеться, щось йому буде не дуже. Якийсь із них хтось може. Не дуже буде йому солодко. Ну, давайте ще подивимось на шосте травня, щоб уже зовсім не лякатися, так? двадцять четвертий рік, що там ще далі? Дивимося, що там ще нам покажуть. Ну, будуть ні, декілька людей будуть якісь, змо-, зможуть щось зробити, щоб змінити ситуацію. Зможуть чи ні? Так, бо ситуація буде, це, знаєте, якась маніпуляція буде. От. І ця маніпуляція буде лякати людей. От. Але чим же скінчиться? А скінчиться все дуже добре. Дякую Богові, дякую ангелам-хранителям. Вони нам дають велику надію, що імператриця, що мати земля, вона нас спасе, захистить від цього всього, від цієї катастрофи. Що люди щось можуть робити і не буде ніякого цього страху і цієї якоїсь великої такої біди. Бачите? Це дуже хороша карта. Отак от, на шосте я вам кажу. Так от воно буде. Так, дев'ятого травня, що ще подивимось? Ну, ви знаєте, тут мені оце нагадує Кубок перемоги. Це туз кубків, це шанс на велике якесь щастя для України. Навіть не знаю. Знаєте, що така печаль, туга, вона піде геть. І що? І що це буде ще? І що оці всі шути, які нами маніпулювали, теж якось підуть геть. Знаєте, обнулення ситуації іде. Ось так показують нам карти. Ну, будемо сподіватись на краще, так? Привіт передаю моєму дуже хорошому підписнику, дуже активному. Він знає, хто це, хто задав мені це запитання. Він задає мені різні запитання. Я намагаюсь українською мовою відповідати, як можу. Дякую вам велике за увагу. Велике дякую. Задавайте мені ще якісь такі запитання. Пишіть, будь ласка. З вами була Аліса з України з любов'ю.